Так, друзі, всім привіт! У мене прекрасні новини для тих, хто є фанатами футболу і хто взагалі слідкує за світовим кубком, який буде відбуватися в наступному двадцять шостому році. І так, як ви знаєте, що матчі будуть проходити в Канаді, в США та в Британії. Значить, зараз Канада вже ввела в свій, в свою анкету для подачі на visitor візу такий пункт, коли ви можете податися на візу саме з причини того, що ви хочете відвідати футбольний матч. Знаєте, дивіться, що ми тут знаходимо. Um, I want to attend the FIFA World Cup twenty-six uh, as a spectator. I don't know who is this actually. <laughs> And I have uh, received an official invitation from FIFA and I have special event code. Uh, uh, значить, дивіться, ці uh, моменти зараз я розкажу більш детально в наступному відео. Значить, зараз дивимося. Перша частина. У нас тут зазначено, що I, I have received an official invitation from FIFA and I have special event code. Де можна взагалі отримати цей код? Поки що я деталей не знайшла, але наскільки мені стало відомо з І Ар Сі Сі сайту, то цей унікальний код допомагає урядовим органам І Ар Сі Сі відстежувати візову заявку як вболівальника. Тобто І Ар Сі Сі буде розуміти, що ви є учасником, вболівальником, який вже придбав квитки безпосередньо для цієї події. Дивимося на другу частину. Значить, друга частина нам напряму каже про те, що я переклала, що означає spectator, це означає вболівальник. Тобто друга частина нам каже про те, що ви є вболівальником, і, відповідно, тут треба вже буде надати підтвердження того, що ви дійсно є вболівальником і що у вас є куплені вже придбані квитки, і далі вже заповнюється аплікація. Це насправді дуже крута функція і дуже класно, що зараз в грудні можна вже почати готуватися до цієї події. Тому, друзі, будь ласка, кому цікаво потрапити на цю подію, пишіть мені, подамося на візу і